Христос народився! Дорогі сестри і браття, високопреподобні отці, преподобні браття, високопреподобний отче пароху, сердечно вітаємо вас із святом покровителя вашої церкви, святом святого Василія Великого. Сьогодні ми маємо свято найменування Ісуса Христа, а воно важливе чому? Тому що Бог прийшов до нас, Він опинився поряд з нами, Він нас не покинув. І бачимо, люди завжди можуть шукати, де правда, де істина, і завжди вони будуть плутатися в цьому. В тому смислі пророк Ісая скаже: народ, що в темряві сидів, світло побачив велике. Тоді побачив світло, коли прийшов до нас Бог у своїй другій особі Ісус Христос. Тому що наша віра, дорогі сестри і браття, це не просто дотримування якихось постулатів чи заповідей. Наша віра – це не просто знання або, наприклад, читання довгих трактатів і книжок. Навіть не книга Біблія наша віра. Наша віра – це не ми самі і така наша внутрішня досконалість, мовляв, що ми без гріха залишимося, без жодного недоліку. Бо наша віра – це насправді особа Ісуса Христа. І сам Він скаже дуже важливі слова. Я дорога, істина і життя. І це означає, що саме особу Ісуса Христа ми покликані ставити на перше місце у своєму серці. В нашому серці має бути на першому місці особа Ісуса Христа. Власне, та особа, яка об'явила нам Отця, а на себе прийняла всі обов'язки і крихкість людської природи. І тому, дорогі сестри і браття, тепер, у часі різдвяних свят, ми з вами про це роздумаємо, що Бог прийшов до нас, Він нас не залишив, але не тільки до нас прийшов, Він став одним із нас.
І кожна людина, яка це розуміє, вона дивується цьому. Ось ми сьогодні відзначаємо цей день найменування. Так як кожного з нас кличуть по імені, так Бог хотів, щоб його кликали по імені. І це ім'я не є таке аж надто рідкісне, але воно найважливіше ім'я у нашій історії. Він став одним із нас, і кожна людина, яка це розуміє, дивується, як то Бог із свого небесного престолу прийшов і став одним із нас. Але якщо ми цьому дивуємося, ми повинні подивитися теж і на наше серце. Наскільки людина має бути вдячна Богові, що Він відкрив їй цінність людського життя і взагалі того, що ми є людьми. Бо дуже часто люди незадоволені своїм життям. І вони ставлять претензії до Бога і думають, коли би, як то вже все треба змінити, як то зробити так, щоб все було приємно і гарно в нашому житті. Якщо не приємно, не гарно, щось життя не таке виглядає. Але ось ми дивимося на новонародженого Ісуса, який став одним із нас, і думаємо, якщо Бог став людиною, то наскільки ми маємо хотіти бути людьми, нормальними людьми? Треба полюбити бути людиною. Полюбити зранку, прокидатися, відкривати очі і йти до нової справи. Полюбити спілкуватися з іншими. Полюбити працювати, полюбити пожертвуватися, полюбити молитися, полюбити старітися, полюбити з'єднатися з Богом як люди. І на цьому світі, і у вічності. І, власне, святий Василій Великий – це та особа, яка відкрила нам шлях до наслідування Ісуса Христа, як це ми можемо робити тоді, коли немає переслідування, виразного переслідування за слово. Бо бачимо, святий Василій Великий, він походив із надзвичайно побожної родини. Його дідусь і бабуся були переслідувані і ховалися в підпіллі. Але потім, коли церква отримала свободу, то вони повернулися до свого обійстя, до своїх маєтків. А батьки мали їх багато, десятеро дітей.
І дослідники історії кажуть, унікальна родина. Всі десять дітей святі. Всі. І Василій, Василій, один із них, він закінчив високі школи, і коли вже в дорослому віці охрестився, бо тоді такий був звичай, що хрестилися в дорослому віці, він подивився, що немає смислу всю ту свою освіту тільки використовувати для себе самого. Бо треба зробити більше, треба наслідувати Христа. Бачимо, коли ворог, коли ворога видно, то, здається, дуже легко наслідувати Христа. І це були мученики, які просто йшли, заявляли, що вони християни, зате їх засуджували, але вони трималися міцно своєї віри і гинули за Ісуса Христа. Тут перестали переслідувати християн. А як було е, наслідувати Христа? З'явилися такі люди, ще й за підпілля того первісного вони були, які ніби на шальки терезів, на вагу поклали, що важливіше. Ось ти проживеш кілька десят років на цій землі і щось здобудеш. Але, чесно кажучи, більшість часу, то вона буде не конче приємна, але щось здобудеш. Може, неправдою, може, якимось обманом, може, злобою. І якщо ти будеш все це здобувати для себе, прийдеш до фіналу. І що тоді? Втратиш цілу вічність. А що важливіше? Здобути кілька десят років чи здобути вічність? І тому, дорогі сестри і браття, ці люди, вони вирішили для себе. Вічність важлива, ніж кілька десят років. І тому вони покидали міста, села, вони йшли і оселялися на якихось пустельних місцях, вони себе виморювали голодом, постом великим, тільки щоби, здавалось, молитися, пізнати Христа, щоби здобути оцю вічність. І коли Василій Великий задумався над тим, що важливіше, кілька десят років чи вічність, то він також вирішив, що вічність – це важлива. І протягом трьох років Він їздив від одного такого помешкання пустельника до іншого. І він молився з ними, і запитував їх, і постив, і зауважив одну дуже важливу річ, що не можеш повністю виконати наказів Ісуса Христа. Бо коли ти сам на пустині і молишся, то немає нікого, кого ти міг би простити. Бо немає нікого, хто тебе міг би образити. І як ти простиш свого брата? Але й немає нікого, кому б ти міг допомогти, кого ти міг би перетерпіти, бо ти сам. Коли людина сама, здається їй, що вона вже осягнула всі глибини молитви і всі висоти віри і знання про Бога. Але коли вона зустрінеться із своїм ближнім, ось тоді тільки і покажеться, наскільки вона вірить і наскільки вона знає Ісуса Христа. І тому після оцих мандрів і проби на пустині святий Василій повернувся до своєї батьківщини, і він зібрав однодумців, бо були друзі його однодумці. І вони у віддаленому місці почали молитися разом. Для нього наслідувати Христа було так, як наслідували Христа у первісній церкві. Каже, вони мали одне серце і одну душу, і ніхто нічого не називав своїм. Якщо хтось мав поля або доми, то їх продавали, клали гроші за продане в ноги апостолів, а потім все це розподілялося, у кого яка була потреба. Тому ніхто з них не перебував у злиднях. І саме таку спільноту отець Василій заснував, щоби можна було наслідувати Христа і вічність здобувати, і не покинути ближніх, за яких Христос своє життя віддав. І ми тому називаємо його основоположником спільнотного, спільного монашого життя.
І ось тут між нами отці Василіяни, тому що черпають натхнення для свого життя із тих первісних правил святого Василія Великого. І аж дотепер читають і вчаться від нього, і тому Василіяни. Але потім подивився Василій, що і на пустині недобре жити спільнотою, тому що треба зробити більше. І він почав оці свої спільноти засновувати в містах. Там, де були бідаки, там, де були хворі, де треба було вийти і послужити ще іншим способом. А чому це так важливо? Апостол казав виразно. Бо якщо хтось каже, що він любить Бога, а ненавидить брата свого, то він неправдомовець. Бо неможливо любити Бога, якого ти не бачиш, а ненавидіти брата свого, якого бачиш. Саме тому, дорогі сестри і браття, заповідь Ісуса Христа немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Вона оця нова і найбільша заповідь Святого Євангелія. Щоб між нами була любов. Каже Христос, як я полюбив вас, так і ви любіть одне одного. Бо немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Не за якихось далеких людей, а власне за тих, які найближчі до тебе. Бо то можна за все переживати, але ось ближній – це той, який тепер перед тобою стоїть, той, який у сім'ї. І тому, дорогі сестри і браття, ми не можемо себе обманювати. Бо наша віра, наша молитва, вона діяльна лише тоді, коли ми вміємо поважати і любити ближніх. І є точний знак, наскільки ми вміємо наслідувати Христа і Його любимо. Якщо ми зустрічаємо будь-якого ближнього, і він нас дратує, то значить ще щось недобре у нашій вірі і наших стосунках з Ісусом Христом.
Якщо ми роздратовані на своїх домашніх, щось не так зробили, чи на сусідів, чи на роботі, чи на будь-якому іншому місці, чи в церкві, будь-де. І ми зауважили роздратування, то треба покаятися і не казати, я наступного разу вже так не буду роздратований. Будеш, будеш. Значить, треба сказати, ми ще замало довірилися Христу Господу. І ось монахи в монастирі для святого Василія Великого це просто досконалі християни. Не в тому смислі, що вони безгрішні, але ким повинні бути християни в першу чергу? Та добрими людьми. Подивімося, от живуть люди у сім'ї. Там різні, вони допомагають одне одному, різні стосунки між ними, і матеріально-фінансові стосунки, і якусь працю вони разом виконують, та й зрештою фізичні стосунки між ними. Але все це не має значення, якщо немає людяності, немає взаємного розуміння, прощення і любові. І тому святий Василій Великий, він взяв оцю спільноту і так ніби відмінив усі інші стосунки, а давайте ми на перше місце поставимо тільки людське. Ось це означає життя в монастирі. Там потім і інші стосунки підтягнуться. І тому досконалий це означає ось показати, яким шляхом ми маємо йти. Наслідувати Христа, полюбити бути правдивими людьми. Дорогі сестри і браття, святий Василій Великий жив, здавалось би, у мирний час. Але це не означає, що він не зустрів багато перепон у своєму житті. Тому що виявилося, що в мирний час багато людей почали перекручувати науку Святої Церкви. Що в мирний час почали плодитися різноманітні нездорові рухи і нездорові вчення, а потім і адміністративні різноманітні обмеження. І о, його арештували навіть в мирний час. І то за що? За те, що він не хотів визнати неправдивої науки про Христа. І коли приїхав імператор до їхнього міста, покликав святого Василія Великого і сказав, що мусить покоритися. Але святий сказав, що не може покоритися, бо кориться тільки одному – істині і Христу. І імператор тоді сказав, я тебе покараю.
Ну що ж ти можеш мені зробити, сказав святий Василій Великий. Ти можеш конфіскувати моє майно, можеш мене вислати кудись на заслання, можеш мене катувати. Але це для мене жодне не буде покарання, тому що якщо ти хочеш конфіскувати, то я нічого не маю. Якщо хочеш цей одяг мій звичайний, можеш конфіскувати, я за нього не тримаюся. Якщо ти мене пошлеш на заслання, то я довіряю Христу і знаю, де б я не опинився, я всюди дома. А точніше, я всюди мандрівник. І де би я не опинився, я все одно на шляху до зустрічі з Христом. А якщо будеш мене катувати, то я маю дуже слабке здоров'я. Так що ти мені зробиш велику послугу, я довго катувань не витримаю і відразу зустрінуся з Христом, якому служу. І імператор сказав, я ще не чув, щоб хто так говорив хто-небудь. А він сказав, напевно, що ти ще не зустрічав правдивого католицького єпископа. І імператор відступив. Але, дорогі сестри і браття, бачимо, що навіть у мирний час святий зустрівся із великими перепонами, терпіннями, і він не дожив п'ятдесят років. На п'ятдесятому році він помер від виснаження і своїх хвороб. А ми, дивлячись на його життя, маємо подивитися, з чим зустрічаємося ми. Ми побачимо, що дуже багато у нас навіть в мирний час перепон, а тепер воєнний час. А як ми можемо це все пережити? Тільки одним способом – бути людьми і співтерпіти із тими, яким, які терплять. І не тільки співчувати, а стільки, скільки можливо бути діяльними. Ну і врешті, як важливо сьогодні бути настільки відповідальними, щоби пам'ятати, що ми маємо бути гідні і достойні того життя, яке ми сьогодні отримуємо. Ось за нас віддають життя молоді і старші.
І чоловіки, і жінки. А що ми будемо за той час робити? А треба гідно проживати. І ось досконалий шлях – це той, про який свідчать ченці і черниці. Чуєте, то не означає, що всі мають піти в монастир. Але зрештою, якщо хтось стає на шлях вибору, молодий хлопець чи дівчина, то треба підтримати, якщо він хоче до монастиря. То дуже часто батьки переживають. Ой, каже, бо я собі, я тебе для себе народила. Для себе то іншу щось заведи для себе. Бо ми народжуємо дітей, які є даром Божим, і Бог кличе, щоб вони стали свідками святого Євангелія. Дорогі сестри і браття, найважливіше, так як Василій Великий, у центрі свого серця покласти особу Ісуса Христа. І пам'ятати про першу і найбільшу заповідь: люби Господа Бога твого всім серцем, душею, думкою і силою. Нехай ця наша служба Божа, наше святкування буде для нас також підбадьоренням, щоб ми з вами пішли тим правдивим шляхом наслідування Христа, щоб в нашому серці на першому місці була особа Ісуса Христа, щоб ми Його любили неподільно і завжди пам'ятали, яке важливе значення мають наші ближні, бо неможливо любити Бога, якщо ти не любиш ближнього. Сьогодні сердечно вітаю вас, усіх парафіян, усіх гостей цього святого храму. Нехай рясно благословить Господь вас, ваші родини, вашу спільноту, щоб ми стали добрими дітьми Бога Отця, які сяють, мов світила серед цього розбещеного світу, щоб ми йшли добрим шляхом наслідування Ісуса Христа, так як це робив покровитель нашої церкви, святий Василій Великий. Христос народився!